Є ім'я, яке боїться вголос вимовити навіть файний польський бобер. А будь-яка згадка або натяк про це ім'я прирівнюється до бандитизму. Поляки дали йому ще синонім бандеризм. У цьому відео ми аргументовано спростовуємо польський пропагандистський міт, що саме бандерівці є головними винуватцями волинської трагедії. Ще з 14 століття за велінням імперського его Польща намагалась полонізувати українські землі. Так, в 1919 році поляки скористались повоєнним хаосом і анексували Волинь, хоча їх там було менше 20%. У міжвоєнний час вони починають пацифікацію, закривають українські школи, православні храми і примусово навертають католицизм. Звісно, українці не дуріють від такої прикормки, тому починають боротьбу проти польського імперіалізму за право бути незалежними на своїй землі. Однак саме 1943-44 роки поляки приписують саме волинській трагедії. Хоча насправді за цими подіями вже тягнеться довгий шлейф взаємних польсько-українських міжусобиць. Зауважте, що під час Другої світової Волинь стала ареною багатьох сил: бандерівців, мельниківців, поляків, нацистів, радянських диверсантів, дезертирів і навіть звичайних бандитів. Отже, волинська трагедія – це спільна трагедія двох народів, породжена багатьма факторами. Але це точно не суто українська вина.